Прекрасна сонячна погода цієї весни. Зараз ми, друзі, знаходимося біля дельфінарію Оскар. Дуже багато було коментарів під різними відео. Просили показати дельфінарій, розказати, де він знаходиться, також які ціни тут у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що ми зараз йдемо від дельфінарію Оскар до санаторію Кристал. Пройдемось повз верхній бювет, повз санаторій Алмаз, також буде санаторій Янтар, ну і Кристал, і також мегамаркет Т К С. А зараз оце дельфінарій Оскар. Зараз якраз розпочалася шоу-програма з дельфінами. Тут є каса, але придбати квитки потрібно всередині. Тут є ціни. чотириста гривень, бачите, вхід. Також тут діють пільгові ціни для пенсіонерів, також для учасників АТО, для військовослужбовців, там, ну і також для дітей з інвалідністю там діють знижки. Ну, триста гривень квиток коштує. Так чотириста, так триста. І також ще є виставка тварин, Екзотера називається. Вхід туди сто п'ятдесят гривень, а якщо пільговий, то сто гривень. Подивіться, яка весна красива. Зараз Трускавець зазеленів, сонце світить, але вже після обіду знову обіцяють дощ, грозу. Ось бачите, є і автомобіль, і автобус привіз, напевно, дітей сюди. Дельфінарій Оскар. Дуже багато людей сюди приїжджають з різних куточків Львівщини, можливо, і України, але дуже багато з Львівської області. Школи, особливо в період, коли починаються канікули. На самому початку канікул дуже багато дітей приїздять у Трускавець на екскурсію, ну і також заодно зразу в дельфінарій Оскар. Він, здається, на заході країни один такий. Ось, ми йдемо вже дорогою до супермаркету Траш. Ну, раніше там був Сільпо, зараз Траш набагато менший, напевно, в два рази менший. І праворуч від нас, бачите, і ліворуч є такі недобудови. Мали, напевно, бути якісь готелі, відпочинкові комплекси, але це все, бачите, вже стоїть тут більше десяти років. Нічого не будується, і ще, крім того, закрита тепер е- курортна поліклініка номер два. Отут у верхній частині. Ну, звісно, позакривали санаторії, Рубін, Янтар, Алмаз закриті. Відповідно, і закритий верхній бювет, і також курортна поліклініка номер два. Це все стоїть тут пусткою, заростає. А дуже багато цих всяких різних приміщень. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі четвертому році тут Трускавець дуже сильно розвивався. Побудували величезний мегамаркет Т К С. У дві тисячі п'ятому році його було відкриття. Ну, попрацював він практично десять років, коли от закрили вже оці Рубін і Янтар. Стало людей тут набагато менше, закрили в дві тисячі шістнадцятому році ще й верхній бювет і все.
Тут верхня частина курорту стала порожньою. Хотілося, знаєте, хотілося б в одному із моїх випусків про Трускавець повідомити вам таку новину, що там, знаєте, друзі, відкривається все-таки санаторій Янтар, санаторій Рубін, верхній бювет йде тепер на реконструкцію, і там незабаром також його відкриють, ну, але поки що такої інформації немає. Все закрите, нічого не працює і заростає кущами. В минулому році, в березні місяці, закрили супермаркет Сільпо, ну тут взагалі ніхто з людей не ходив, оскільки відкрили супермаркет Сільпо на вулиці Стебницькій в торговому центрі Вектор, і тут зачинили. Але сказали, що відчиня... ну, відкриють інший супермаркет, ну, відкрили Траш. Хоча людей також небагато. Один автомобіль тільки стоїть там, чи два, можливо. І бачите, всі ці висотки недобудовані, продаються. Ліворуч санаторій Янтар. У мене відео є дуже багато на каналі з верхнього бювету, з цих санаторіїв. Кому цікаво, там більш докладно про ці санаторії Рубін, Янтар. Можете пошукати відео, навіть, здається, минулого тижня знімав про ці місця. Певно, на дев'яносто п'ять відсотків, можливо, більше, мегамаркет Т К С не працює. Весь бізнес тут або переїхав в нижню частину курорту, або взагалі припинив своє існування. Ще працює тут відділення нової пошти, відділення номер два, здається, до тридцяти кілограм. Ось тут працює. А це все, бачите, дуже багато торгівельних приміщень, це все пустує. Є ще кілька бутіків, там працюють з одягом, взуттям, з сувенірами бачу. Але тут просто немає людей. З всіх верхніх санаторіїв працює тільки санаторій «Кристал». Також в попередньому відео я озвучував ціни на відпочинок. Ну, там в районі тисячі гривень, це бюджетний варіант з трьохразовим харчуванням, проживанням і лікуванням для однієї людини за добу. Ось це, бачите, курортна поліклініка номер два. Раніше тут просто неможливо було припаркуватися, хто пам'ятає. Зараз місця дуже багато. І бачите, від санаторію «Алмаз» йшла така галерея прямо до озокориту лікарні номер два.
Не знаю, чи це ще реально все відчинити, відновити і запустити. Не знаю. З кожним роком воно все більше тільки заростає, руйнується. Я знаю, бо ви в коментарях пишете постійно, дуже багато людей тут. Навіть оці, хто підписаний на канал Трускавець Travel, полюбляють мої відео. Я знаю, що дуже багато людей тут відпочивали, лікувались, оздоровлювались, особливо в цих санаторіях верхнього бювету. Тут людей завжди, знаєте, як ностальгія за цими місцями. Я пам'ятаю, застав ще в дві тисячі шостому, сьомому, восьмому роках, пам'ятаю, як тут на верхньому бюветі було дуже багато людей. Напевно, було навіть і більше, ніж на нижньому. Лунала музика постійно тут, торгівля процвітала, так, також, пам'ятаю, екскурсії тут пропонували дуже багато. Ну, зараз, бачите, зараз набагато більше екскурсій, ніж було раніше, але набагато менших, менше бажаючих їхати. Тоді їздили всі. Ну, ті люди, які приїжджали сюди за лікуванням, то їм було не до екскурсій, бо оскільки було дуже багато різних процедур, потрібно було на все встигнути, і водички попити, і пообідати, поснідати, повечеряти, тоді було не до екскурсії. А хто приїжджає просто на відпочинок, то, звісно, можна поїхати біля Трускавця, навіть є куди поїхати, а за межами області то взагалі дуже багато варіантів. А це санаторій Алмаз. В минулому році тут трішки повирубували кущів, трішки розвиднілося, але все рівно це скоро заросте. Йдемо ще, друзі, до санаторію Кристал, подивимося, чи там є люди. Е, ну, знаю, що я розповідав про ціни і знаю, що діють знижки там в санаторії Кристал, а якщо діють знижки до кінця травня діють знижки. А якщо діють знижки, значить санаторій не заповнений. Ну, надіємося, що ситуація влітку виправиться. Також осінню дуже багато людей приїжджають у Трускавець. Не знаю чому, але зараз весна, дуже прекрасна пора. Ну, зараз менше людей, ніж влітку і восени. Бачите, водички немає, фонтан не працює.
І видно вже верхній бювет. Зараз ми підійдемо ближче. Ось тут, хто пам'ятає, екскурсії пропонувались. Також гарячі пиріжки тут продавали. Досить цікаво було. Зараз все по-іншому. Ну і бювет вже не впізнати. З кожним роком руйнується, вже на слідуючий рік буде десять років як зачинений верхній бювет. Зачинили на реконструкцію, але вже й ні реконструкції, ні відкриття. Оскільки санаторій Кристал має свій бювет, така можливість в цьому бюветі відпала. Та ще й у Трускавці зробили нафтусю платною, ну не тільки нафтусю, взагалі мінеральну воду, яка пропонується в бюветі. Ви запитували в коментарях, скільки коштує, як там набирати. Дуже просто. Купляєте, там карткова система, купляєте картку. Ну і літр коштує двадцять чотири гривні. Так що, ну, скільки вам потрібно. Хтось мені вже писав в коментарях, давно вже не пам'ятаю. Здається, що на курс лікування двадцять один день виходить десь приблизно шістсот гривень. Якщо у вас є бювет, бювет ну, в ваших санаторіях, готелях, то не, не обов'язково пити нафтусю, наприклад, із центрального бювету, хоча нафтуся має свої цілющі властивості, кажуть, що втрачає через дві години, тому найкраще пити її в центральному бюветі. Не знаю, друзі, не знаю, чи це реклама, чи це що, але ну, більшість людей, хто має можливість, то п'є нафтусю в своїх санаторіях чи готелях. Бачите, позрізали ці дерева. Знаєте, осінню я знімав відео, тут клени такі красиві. Все було в жовто-такому червоному кольорі. Золота осінь дійсно була. Ну, цього року так не буде. Зараз ще сходами піднімемось до санаторію Кристал. Покажу, як виглядає санаторій, ну і подивимось заодно, чи є люди. Зараз дванадцята нуль нуль, можна було би спуститися до бювету, до центрального маю на увазі. Там сьогодні, здається, має бути Оксана Білозір, але я не знаю просто, друзі, чи я встигну спуститися через курортний парк до бювету. Ну, захотілося мені показати вам верхню частину курорту. А Оксана Білозір буде ще і ввечері на бюветі, так що, ну, не дуже спішу. Ось це санаторій Алмаз. Ну і зразу санаторій Кристал. Нагадаю, що Алмаз санаторій цього року відзначає своє п'ятдесятиліття, а Кристал святкував минулого року. Цього року вже йому буде п'ятдесят один з дня відкриття.
Ось такі два ювіляри. Санаторії Тисячники. Санаторії Тисячники, ось це Кристал, Алмаз, Янтар і Рубін. І вони так почергово будувалися спочатку. Кристал, потім Алмаз, потім Янтар і Рубін. Ну і верхній бювет побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Величезна, величезне будівництво на той час тривало у Трускавці. Дуже курорт розбудовувався, особливо з сімдесятого по вісімдесят п'ятий рік дуже багато з'явилось санаторіїв. Бювет центральний, верхній, центральний раніше, центральний десь в тисяча дев'ятсот шістдесят другому, здається, був. Вже набув такої форми. Гарна територія, бачите, є і лавочки, є і ялинки, є місця, де можна погуляти, ну і є також майданчик для дітей. Єдине, що немає тут людей. Порожній, бачите, порожній. Порожня верхня частина курорту. Зустрів хіба тільки кілька людей і все. Ось так виглядає санаторій Кристал. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І дякую всім спонсорам, всім людям, які пишуть коментарі, ставлять лайки, просувають український контент. А тут попереду, бачите, ще є два магазини, Курортник і Колос. Вони працювали, я ще навіть пам'ятаю, взимку були відкриті у них двері, але зараз вони не працюють. Ну, сьогодні двадцять третє квітня, середа, будні дні, а магазини не працюють. Зачинений що один, що другий. Ось бачите. Працює тільки салон краси, який тут недалеко. Ось тут, бачите, двері відчинені, салон краси працює. Бачите, все в оренді. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!